Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. Як завжди, у фокусі нашої уваги проблемні ситуації з життя дніпрян. Герої невигаданих історій залишилися без житла через зухвалі схеми тих, хто посягнув на чужу нерухомість. Боротьба ж за власні квадратні метри в законній площині триває роками. Подробиці дивіться у сьогоднішньому випуску програми. Договір довічного ув'язнення. Чи ви колись чули про таке? Навряд чи. Між тим, це реалії Дніпра. Самотню літню жінку ошукали знайомі. Пообіцяли, що доглянуть на старості, а по факту віджали квартиру в центрі міста. Як це було, дивіться далі.
Никогда не думала, что так меня обманут.
Раїсу Шинкаренко, добру і співчутливу жінку тридцять дев'ятого року народження, життєві обставини позбавили можливості нормально рухатися. У дві тисячі п'ятому році самотня бабуся вирішила допомогти родичеві своєї подруги, який потрапив у біду. Але тоді вона й гадки не мала, що допомагати доведеться надто дорогою ціною.
Ко мне как-то приходит и говорит, что, мол, я там должен деньги, взять в кредит хочу. В смысле того, чтобы я как квартиру мою в залог или как. И, мол, я и помогать буду, и вы же одна, и уже старенькая. Я так подумала, знаю же, я думаю, что не помочь. Я согласилась.
В'ячеслав запропонував Раїсі Федорівні оформити договір довічного утримання. Це виглядало цілком доречно, оскільки старенька ледве пересувалася по квартирі. Отримавши від бабусі згоду, В'ячеслав не гаяв часу та відвіз її до нотаріуса. Після нещодавньої операції на очах у бабусі суттєво погіршився зір, тож вона навіть не бачила, що підписує.
У меня там комнатка была, пригласили туда, распишитесь. Ну, я расписалась. Дали же мне вот эту бумажку, вот этот договор. Ну, я пришла, его положила и забыла за него. А потом через какое-то время, в общем, я глянула, что продана хата. І ото, що там гроші написані, ніяких ні грошей він мені не давав, нічого.
Вона а, продала а, свою а, єдину квартиру. Вона думала, що вона підписує договір по життєвого довічного утримання.
Те, що В'ячеслав назвав договором довічного утримання, виявилося договором купівлі-продажу. Отже, підписавши документ наосліп у всіх сенсах цього слова, пані Шинкаренко продала двокімнатну квартиру в центрі Дніпра за ну дуже символічну суму – п'ять тисяч гривень. При цьому сама Раїса Федорівна розповіла слідству, що навіть уві сні не бачила цих грошей.
Я ж думала, що в з- в залог, ну, там, за кредит. Він же мені сказав,
Попервах нові власники нерухомості іноді навідували Раїсу Федорівну, але зовсім не для того, щоб зробити ремонт або приготувати їжу, як би це могло бути за наявності договору довічного утримання. Навпаки, стареньку намагалися вивести з квартири. На щастя, вчасно втрутилися сусіди, які потім стали свідками в судовому процесі. Незвані гості втекли. Більше Раїса Федорівна їх не бачила, але до самої смерті вона боялася візита В'ячеслава. Погано спала ночами. Заповітною мрією її було розірвати договір з тим, хто її ошукав, хто скористався довірливістю.
Раїса Федорівна дуже боялася, що уночі чи вдень він прийде і вб'ють її.
заберут у него эту квартиру. И все. Вот что я хочу.
Раїса Шинкаренко звернулася за юридичною допомогою, склала заповіт, обравши спадкоємця на свій розсуд. Нехай значними зусиллями, але все ж було розпочати судове провадження. Позовні вимоги Раїси Федорівни – визнати недійсним договір купівлі-продажу та визнання права власності. Але добитися чогось за життя дніпрянці, на жаль, не вдалося. Зазвичай у такого роду договорах купівлі-продажу або дарування прописується, що факт передачі грошових коштів здійснювався до підписання даного договору, а саме підписання в тверезому розумі та з розумінням усіх можливих наслідків. Тож довести в суді, що з боку іншої сторони дійсно не було передачі грошей, завдання не з простих.
Пожизненное, как я говорю, заключение.
Судовий розгляд, як би висловитись пом'якше, дещо затягнувся. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Раїса Шинкаренко померла, а суди і досі тривають.
Вона вже померла, але справа існує, і ми її захищаємо у Бабушкінському районному суду з лютого сімнадцятого року і тривають на сьогоднішній день.
Тобто вже сьомий рік пішов.
Да, сьомий рік. Ми хочемо домогтися того, щоб ця справа мала справедливий а, кінець.
Судді по- по- почали змінюватися, шість суддів змінилося, і тому справа затягувалася.
Завершується дві тисячі двадцять третій рік. Наразі суди продовжуються. Чи близько фінал? Подивимось. Ми будемо слідкувати за цією історією.
Незаконно заволодіти у Дніпрі можуть не те, що квартирою беззахисної бабусі, а й розкішним віпхаусом. Землю разом з будинком вартістю тринадцять мільйонів гривень, яка належала заявниці на правах власності, перепродали просто в неї за спиною. Та через інертність слідства й суду, що йде не перший рік, крапку у справі досі не поставлено. Боротьба за елітну нерухомість, що триває роками, у наступному сюжеті програми «Злочин і покарання». Трохи передісторії. Тетяна Проскурова будувала віпхаус для власного користування. Та у зв'язку із терміновим виїздом за кордон жінка не встигла узаконити щойно зведений будинок. У цьому питанні поклалася на знайомого. Майже через три роки власниця елітного житла звернулася до групи адвокатів, і ті з'ясували – земельну ділянку разом із будинком, що знаходиться на ній, продали.
Артем Чмахун, э, располагая доверенностью, но при этом не располагая полномочиями на реализацию земельного участка, на реализацию дома, реализовал этот дом своему родственнику Игорю Егорову, э, в связи с чем Татьяне Николаевне был нанесен ущерб на сумму стоимости земельного участка, а также на стоимость этого дома.
Ось документ, що засвідчує, у дві тисячі п'ятнадцятому році земля, про яку йдеться, разом із земельними поліпшеннями була оцінена у тринадцять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. У тексті договору купівлі-продажу від дві тисячі шістнадцятого року зазначено, що продається сама лише земельна ділянка без будинку за сто сорок дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім гривень. Продавали на підставі довіреності, яка на момент укладання угоди втратила свою силу.
Нотариус не убедился в том, что данная доверенность была отменена. Э, Дом был реализован почти в сто раз дешевле его реальной стоимости.
До речі, самим лише продажем земельної ділянки не обійшлося.
Игорь Егоров предоставил в компетентные органы информацию, что именно он построил этот дом уже в две тысячи восемнадцатом году, при том, что у нас имеются документы о том, что э, данный дом был возведен э, еще в две тысячи четырнадцатом году.
Дійсно, новий власник повідомив відділ Державного архітектурно-будівельного контролю про початок виконання будівельних робіт на ділянці у дві тисячі вісімнадцятому році. Будівельний паспорт, виданий йому на будівництво житлового будинку, датується дві тисячі вісімнадцятим роком. А як тоді бути із паспортом, виданим Проскурові ще у дві тисячі дванадцятому? А як щодо її техпаспорту, датованого дві тисячі чотирнадцятим роком? Тобто, якщо керуватися самими лише документами, виходить, що на місці будинку, зведеного у дві тисячі чотирнадцятому, у дві тисячі вісімнадцятому році з'явився інший будинок, ідентичний попередньому. А ще ж були оголошення про продаж цього будинку у п'ятнадцятому та сімнадцятому роках, згідно яких віпхаус площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів побудували за один лише місяць. Оце так швидкість.
Журналісти програми «Злочин і покарання» намагалися взяти коментар в особи, на яку була оформлена довіреність.
Дам телефон моего юриста, который ознакомлен с документами. Вот. Наберите, он вам все детально изложит.
Після того, як Тетяна Проскурова дізналася про втрату свого майна, вона заручилася юридичною підтримкою і розпочала складний процес боротьби у правовій площині. На будинок та ділянку наклали арешт. Та попри це будинок, казка втілена дизайнером, як його називали на відповідних сайтах, продавався. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було порушено кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яностої та частиною третьою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинене у великих розмірах, та легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом, вчинені організованою групою або в особливо великому розмірі. Санкціями статей передбачено до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Фігурантам вручили підозру. Справа з квітня дві тисячі двадцять першого року і досі розглядається судом. Чому так довго, ми розпитали в адвоката Тетяни Проскурової.
Кримінальна справа, нагадаю, вона вже розглядається, фактично слухається в суді третій рік, а фактично кримінальному провадженню вже п'ять років. Наразі підсудні знаходяться без запобіжних заходів, пересуваються вільно по території України, покидають територію України. Наразі відомо, що підсудний Чмихун знаходиться за територією України і чи взагалі повернеться, чи ні, невідомо.
За ці роки кримінальна справа неодноразово закривалася. Ухвала про закриття провадження двічі скасовувалась.
Це тяжка стаття, і за тяжкою статтею вже декілька років суд не може прийняти рішення, фактично затягується процес. Новомосковський суд двічі закривав, тобто перший раз під головуванням судді Березюк розглядалася дана справа, була закрита, другий раз була закрита під головуванням судді Гузоватого. Наразі ці ухвали вже скасовані, справа буде направлена до суду першої інстанції для розгляду по суті спочатку.
Щодо цивільної справи, то Тетяна Проскурова виграла всі суди, пройшла всі інстанції щодо повернення земельної ділянки та домоволодіння. Вона, врешті-решт, дійшла до Верховного суду. Але це ще не фінал.
Цим майном вона зараз розпоряджатись не може, тому що є ще кримінальна справа, встановлені певні обмеження. Те, що виграли цивільну справу, це одне, а те, що винні не притягнуті до відповідальності, це вже інша справа, але, ну, скажімо так, ми поставимо крапку в цьому питанні найближчим часом.
Тетяна Проскурова подала також окремий позов про відшкодування збитків.
Діями незаконними злочином було заподіяно шкоду е, близько, ну, з урахуванням викрадення будинку та земельної ділянки, це близько тридцяти мільйонів, а в зв'язку з поверненням земельної ділянки та будинку наразі е, приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень було спричинено збитків, які в зв'язку з затягуванням кримінального процесу ніяким чином потерпілий не може відшкодувати вже п'ятий рік. Є ще одна кримінальна справа відносно нотаріуса Вакуленко та оцінювача Примак, яка знаходиться в Бабушкінському суді міста Дніпропетровська по обвинуваченню нотаріуса та оцінювача, які приймали участь в перереєстрації, оцінюванні домоволодіння та земельної ділянки.
І все ж таки, чому суди йдуть так довго?
Злочин було скоєно фактично в шістнадцятому році, і потім декілька ще окремих злочинів, тобто легалізація відбувалася там дещо пізніше. І в даному випадку вже близько там семи-восьми років фактично тривають ці незаконні дії, які на сьогоднішній момент ну, фактично не закінчились. Вони не хочуть нести відповідальність, не хочуть визнавати свої протиправні дії, по суті не можуть ніяким чином аргументувати свої незаконні дії. І тому єдиним шляхом є затягування процесу, якимось чином виграти час.
Втім, Тетяна Проскурова налаштована йти до переможного кінця.
Зараз сторона потерпілої знаходиться вже на фінішній прямій, винні повинні бути притягнуті до відповідальності, а збиток, який був нанесений, повинен бути відшкодований.
З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, у свою чергу, стоятимемо на її сторожі. До речі, якщо ви стали жертвою беззаконня, зателефонуйте нам за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе. До побачення.